І тому Глазовий написав байку, яка мені дуже подобається, вона мусить всім сподобатись. Називається «Мова і язик». Розмовляє наша мова з русским языком. Мы с тобой, язык говорит, не в ладах живем. Опечален мой двуглавый, мой родной орел, тем, что ныне в Украине мало русских школ. Малышей русскоязычных надобно беречь. Ты же знаешь, как их портит неродная речь. От такої, каже мова, я ж сестра твоя. То чого ж російським діткам шкодитиму я? То чого ж тоді сваритись мові з язиком? Да пойми, язык говорит, речь ведь не о том, ты же знаешь, сколько русских в Украине есть и других русскоязычных, всех не перечесть. А вони, питає мова, звідки прибули? Ми сюди їх вербували, чи за чуб тягли? Чом вони, російськомовні, прагнули весь час, щоб не стали їхні дітки схожими на нас? Від столиці України до найдальших сіл залишалось менше й менше українських шкіл. Ну і що ж? Язык говорит, я для всех родной. Я Тургенев, Достоєвський, Пушкін і Толстой. Не хвилюйся, каже мова. Ми шануємо їх. Ти поглянь на руськомовних діточок своїх. Подивися на елітну молодь у містах та послухай краєм вуха, що в них на устах. Що їм Пушкін, Достоєвський, що для них Толстой, та для них уже Чапаєв більше не герой. Знаєш, скільки тут про нього наплели гидот? Петька Анка плюс Чапаєв, пошлий анекдот. Про Тургенєва й Толстого навіть річ пуста. Де ти бачив їхні книги? Хто тут їх чита? Від еротики й порнухи аж тріщать ларки. Все то творять доморослі наші русаки. Ти у нас російськомовну пресу переглянь. Чим заповнена й забита ця газетна дрянь? Уяви, що твій Тургенєв прочитав би те, що братва російськомовна про жінок плете, як смакує походеньки безсоромних дам. Він сказав би, это мерзость, это стыд и срам.
Ты права, язык промовив. Слушай мой ответ. Мне от этих щелкоперов тоже жизни нет. Прикрываясь русской речью, этот гнусный сброд презирает в равной мере мой и твой народ. Я скажу тебе по-братски, истину любя. Ты, сестра, от этой мрази береги себя, защищайся, отбивайся, а не то капут, и тебя они угробят, и меня сожрут. Ну, спасибі, каже мова, за такі слова. Триста літ мене давили, але я жива, бо мене оберігає Божа благодать. Як то кажуть, Бог не видасть, свині не з'їдять. Переможемо, дорогі мої українці! Слава Україні! Зі святом вас!